Оце саме той човен, на якому працювали. От, він пережив окупацію, ми його сховали, потім дістали, провели обслуговування, і саме на ньому ми, ну, найбільше людей ми врятували.
На цьому човні херсонські рятувальники вивозили херсонців із осель, затоплених після підриву російськими військовими Каховської ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року, розповідає начальник водолазно-рятувального відділення аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України в Херсонській області Владислав Білоножко.
Перший виїзд був у нас на острів, район гідропарку. Тоді вода тільки прибувала туди, це десь була там десята-одинадцята година, треба було перевіряти кожен будинок. От. На щастя, виявилося, що її там не було, будинок був пустий, його обстежили, от, але вже туди добиралися вже човном, вже було води десь, ну, по пояс, десь так уже трошки більше, от навіть.
Першого дня евакуювали дванадцять людей, в наступні отримували по тридцять-сорок викликів, розповідає Владислав.
Це ще був перший день ввечері, вже було темно. І ми вже підплили на човні, її знайшли там, і в неї була собака, велика така вівчарка. І вона не хотіла без собаки евакуйовуватись. І я кажу, та заберемо собаку, ну, проблем немає. Почали тягти через вікно собаку. Вона виривалася і тікала. Ми їх десь п'ять разів ми намагалися її витягнути через вікно, але вона, ну, втікала і не давалася. І жіночка сказала, я без собаки не поїду, але зараз треба вас врятувати. Тоді вона подивилась, я так чітко пам'ятаю, вона очі в очі, я їй сказав, вона на мене подивилась і так видихнула і сказала, добре, я їду. Ми її забрали, евакуювали. На наступний день вона знайшла свою собаку і, ну, все добре було.
Рятувальник говорить, працювати було складно і фізично, і психологічно, адже до цього не стикались із такими масштабами катастрофи.
Ти добре орієнтуєшся на місцевості, але коли воно все під водою, орієнтири втрачаються, будинки затоплені, номера будинків і вулиць не видно. І дуже сильно так перші дні це була течія. Дуже важко було впоратися з течією, потрібно було мати певний досвід керування плавзасобом, мотором і так далі. Брудна вода була і багато на гвинт мотору намотувало різних і пакетів, і канатів, і так далі. Глохли мотори, треба було діставати.
Роботу ускладнювало те, що рятувальні операції відбувались під обстрілами, розповідає Владислав.
Я не знаю ні, ні одної ситуації в світі такої, коли при таких масштабних подіях, затопленнях ще й була така загроза, як обстріли. Тому, ну, це було важко. Головне, коли в цій ситуації зберігати контроль над собою, оптимізм і внушати людям, яких ти рятуєш, тому що вони в паніці, вони не знають, що робити. І вони в тобі бачать порятунок. І от тоді я зрозумів от роль рятувальника, коли в тобі бачать порятунок, і ти маєш їх врятувати, і маєш їх вивести, і від тебе залежить їхня доля, то, ну, І, і ти в тебе все виходить, це дуже, дуже надає сил, мотивації, незважаючи на ту втому, на ту важку працю.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.